Ціна відновлення – 8 мільярдів 100 мільйонів гривень. Стільки нарахував уряд на відновлення Донбасу. Сьогодні на засіданні міркували, де ж ці колосальні гроші взяти. Від таких сум прем'єр-міністр Арсеній Яценюк аж закляк, але опанував себе і пообіцяв гроші знайти. Ба більше, запровадити для Донбасу програму реабілітації. Тож закликав місцеве населення, яке виїхало, повертатися додому. Бо вже сьогодні у східних містах намагаються відродити нормальне життя і налагодити соціальні виплати.
За 2 місяці я за кроком рухатися в питанні енергоефективності
Ми відновили виплату і пенсії, і соціальних виплат, все профінансовано вже повністю і в місто Слов'янськ, і в Краматорськ. Зараз ми працюємо разом з Ощадбанком і з Укрпоштою, робимо доставку всіх цих пенсійних виплат.
Вчора о 15:30 прибув електропотяг Харків-Лозова-Слов'янськ. Тобто вже відновлене сполучення. Останній раз він курсував у травні місяці.
для того, щоб восени
Тим часом на засіданні прем'єр звернувся до силовиків із проханням розслідувати діяльність усіх, причетних до сепаратизму, зокрема народних депутатів.
провести розслідування діяльності всіх осіб і тих, які мають статус народного депутата України, подати відповідні матеріали до суду і до парламенту з метою скасування депутатської недоторканності та притягнення до відповідальності всіх тих, що посягають на українську незалежність.
Що ж до позову Міністерства юстиції про заборону Комуністичної партії України, то голова уряду пояснив, це заборона не просто політичної партії, а й вирок тим, хто зазіхнув на засади конституційного ладу в Україні.